Убивство в самісінькому центрі Львова. Застрелили відомого бізнесмена. Родинна суперечка. Відчим жорстоко вбив пасербицю, що вимагала грошей. Тюрма в рідній хаті. Батько тримав дітей під замком усе їхнє життя. Люди загинули в аварії, коли їхали зустрічати тіло захисника Донецького аеропорту. На Тернопільщині за один день село Жабинці прощатиметься одразу з трьома молодими людьми. Друзі загиблого 22-річного кіборга Володимира Труха їхали по тіло хлопця колоною з п'яти автомобілей. У першу машину врізався мікроавтобус «Мерседес». 24-річний водій легковика і його 20-річна пасажирка з заднього сидіння загинули. Наречена загиблого шофера в реанімації. Очевидці кажуть, урятувати людей було можливо, але швидка понад годину їхала 10 кілометрів з райцентру.
Водій автомобіля «Мерседес» виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем ВАЗ-21101. В результаті даної автопригоди водій автомобіля ВАЗ від отриманих травм загинув на місці пригоди.
Було доставлено трьох постраждалих. Трьох постраждалих чоловіка і двох дівчат. Одна жінка, одна дівчина була в агонуючому стані, і через хвилин 15-20 вона померла. Друга дівчина зараз знаходиться на лікуванні.
Мікроавтобус несподівано виїхав просто під колеса КАМАЗу в Харкові. Загинув водій. Аварія сталася ввечері на проспекті Ілліча. За інформацією ДАІ, ділянка дороги мала достатню ширину. В мить зіткнення асфальт був майже сухий. Шофер вантажівки в пригоді не постраждав. Водія буса швидка доправила до лікарні, проте його травми були надто серйозними. Врятувати чоловіка лікарі не змогли.
Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди, враховуючи те, що це було майже лобове зіткнення мікроавтобуса «Мерседес» і автомобіля «КАМАЗ», водій автомобіля «Мерседес» отримав дуже серйозні травми, серйозну травму перелом ребер, закриту черепно-мозкову травму, був доправлений до медичного закладу, але, на жаль, близько 18 години 45 хвилин ми отримали інформацію, що даний водій від отриманих травм помер в лікарні.
Контртерористична операція триває в Запорізькій області. Її розпочала Служба безпеки України після підриву залізничного мосту в Розівському районі, що межує з Донеччиною. Диверсію влаштували напередодні, а вже сьогодні є певні висновки експертів.
На околиці села Кузнецівки рвонуло напередодні о 3:30. Злетів у повітря залізничний міст, яким саме йшов потяг. За півсотні метрів звідти мешкає пані Надія. Каже, від вибухової хвилі в неї повилітали шибки та потрощило дах.
І кришу зірвало. Тепер ось люди із сільсовета дали людей, то синок он ремонтує.
На допомогу пенсіонерці одразу приїхав її син. Каже, побачене шокувало.
Завернув вже сюди, нема нікого. Я як глянув тут, я сразу зрозумів, що мост. Як заходжу, оце всі вікна, все ввалено туди.
Цей вантажний потяг з 55 вагонів прямував до Маріуполя із партією залізної руди. Внаслідок вибуху 28 вагонів зійшло з рейок. За словами правоохоронців, вибуховий пристрій заклали під опору мосту. На щастя, минулося без постраждалих. Майже добу на місці пригоди працювали експерти. Кажуть, рвонула бомба не менше за 40 кілограмів у тротиловому еквіваленті. Служба безпеки порушила кримінальну справу.
Возбудили 113 Уголовного кодекса, это диверсия. Можно говорить, почему так, почему не так. Если вы почитаете две эти статьи, они особо ничем не отличаются. Когда будут установлены лица, совершившие это преступление, тогда уже можно говорить о чисто юридической квалификации.
Нині в Запорізькій області триває контртерористична операція. В СБУ кажуть, що вже з'ясували особи диверсантів. Тепер на них полюють. Микола Лапін, Галина Андрієва, НТН.
Зухвале вбивство бізнесмена у Львові. Близько 8-ї вечора в людному місці невідомі застрелили 56-річного підприємця Фелікса Вроцлавського. Чоловіка вбили у його власному автомобілі, а тіло викинули із салону на тротуар. Після цього злочинці втекли на машині жертви.
Убили підприємця на центральній вулиці міста. Близько 20-ї вечора тут ще багато перехожих та досить жвавий рух. Свідки почули постріли, а потім побачили. Із сірого «Фольксвагена» викинули людину. На тілі було два вогнепальних поранення – в груди та руку.
5 по 8 до мене прийшов постійний покупець і сказав, що чув чотири постріли і все.
Він чув чотири.
Та і бачив, типу, вже знав, що там все.
Ну, наскільки пише в мережі, то це проїжджала машина, в якій відбулося приблизно 3 постріли, і тоді викинули тіло з автомобіля. І тоді поїхали, і очевидці запам'ятали, що це було сірий Volkswagen Passat.
Убитий був власником фірми, яка торгує будівельними матеріалами. Крім цього, налагоджував IT-бізнес. Підлеглі загиблого кажуть, він був чесною та доброзичливою людиною. До криміналітету не причетний.
Дуже цінував Львів, дуже любив Львів і не хотів звідси ніколи виїжджати.
Хоча були якісь там тривожні сигнали, що він тут небажана особа. І тут було, здається, порушене кримінальне провадження щодо посадових осіб, які працювали тут кілька років тому назад. Ну і та справа зараз на розгляді ще перебуває.
Директор крамниці бачив загиблого за 4 години до його смерті. Каже, ніщо не віщувало біди.
Я з ним розмовляв, дуже хороший настрій, спокійний. Я з ним розмовляв буквально десь в 15 годині. Останній час в нього постійно були якісь зустрічі, він старався знайти якісь нові шляхи розбудови бізнесу, чимось займатися.
За неофіційною інформацією, в загиблого намагалися відібрати бізнес, пропонували занижену ціну. Подейкують, підприємець відмовився і це могло спровокувати його вбивство. Та в міліції версіями і деталями справи не діляться. Кажуть, щоб не зашкодити слідству.
Невідомі особи викинули з автомобіля чоловіка, який в результаті огляду місця події було встановлено, що він загинув від вогнепальних поранень.
Тепер правоохоронці просять усіх, кому будь-що відомо про цей злочин, телефонувати на 102. Анонімність гарантують. Вікторія Балицька, Михайло Заярнюк, Львів, НТН.
20 ножових ударів дістала молода продавчиня на Тернопільщині. Дівчина вже збиралася зачиняти кіоска, коли зайшов останній відвідувач. Молодик витяг ножа і наказав віддати всі гроші.
Біля овочевого кіоску квіти і свічки. Мешканці прилеглих будинків вшановують пам'ять молодої продавчині, яку вбили напередодні. Пан Михайло був постійним покупцем. Каже, останнім часом дівчина пурхала, наче на крилах, готувалася до весілля.
Постоянно я і моя дружина то купували яблука в неї. Сьогодні мало бути в неї старости, на має мало бути весілля, так говорили. Я постійно то приходив.
О 5:30 вечора кіоск зачиняється. Та того дня не встигла продавчиня повернути замка на дверях, як зайшов відвідувач. Останній у її житті.
Зайшов злочинець і з метою пограбування наніс від 15 до 20 ударів ножем. Дівчина померла на місці.
Коли в звичний час продавчиня не привезла виторгу, власник кіоску поїхав на місце.
Приїжджаю в Теребовлю десь приблизно без 20 7. Приїжджаю, стою, дивлюся, світло світиться, на дверях замка немає. Відкриваю двері вхідні, не бачу нічого. Відкриваю другі двері, бачу, що лежить все в крові. Я ж вибігаю на двір і дзвоню на скору.
Шансів вижити в бідолашної не було. Нападник поштрикав усе її тіло, забрав із каси 2000 гривень і втік. За кілька днів злочинець викрив себе сам. Почав розраховуватися банкнотами із плямами крові. Затримали чоловіка, коли той вже мав намір виїхати з регіону.
Ми маємо особу, 83-го року народження, раніше судимого за статтею 121 частиною 2, тобто нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що потягнуло за собою смерть, і також раніше судимого за незаконне заволодіння автотранспортом.
Та попри все, затриманий спробував переконати слідчих. Сам жертва. Нікого чіпати не хотів, лише пограбувати. Продавчиня вихопила ножа в нього, тож змушений був боротися. Утім, пояснити, як тендітна дівчина спромоглася заволодіти зброєю дорослого чоловіка, не зміг.
Все-таки я цей ніж забрав і наніс її, хотів по ногах, ну так як вона низенька ростом сильно. Получилось, що я дістав в живіт їй. Все. Після чого ще було пару ударів, я не пам'ятаю скільки, тому що я вже був в стані на нервному сриві, я вже не соображав, що я роблю.
Затриманий на обліку міліції з 14 років. На волі після останнього злочину чоловік провів лише кілька місяців. Цього разу може повернутися за ґрати на 15 років або навіть на довічно. Інна Дудченко, Сергій Крета, НТН.
На Дніпропетровщині пенсіонер жорстоко вбив 29-річну пасербицю. Затриманий твердить, хотів позбавити життя й співмешканку, але не встиг. Що спонукало чоловіка до кривавого злочину, дізнавався Артур Терещенко.
Життя молодої жінки урвалося в одній з п'ятиповерхівок Кривого Рогу. Що скоїв убивство пасербиці, міліцію повідомив сам душогуб. Дочекавшись оперативників, 59-річний пенсіонер зізнався. Думав вкоротити вік ще й своїй співмешканці. Мовляв, обидві його ошукали.
На него оформили много кредитов в банках. Вот, и он не знал, чем их выплачивать. Денег от них вообще не получал. Пенсию они его забирали. Вот. Поэтому и у него, будем так говорить, назрел такой план расправиться с членами, будем так говорить, своей семьи.
Дізнавшись про кредити, обдурений чоловік вирішив піти із родини і, винайнявши квартиру, мешкати окремо. Та того ранку на порозі нової оселі несподівано побачив 29-річну пасербицю. Непрохана гостя знову попросила у відчима грошей. Коли ж почула категоричну відмову, почала лаятись. Така поведінка молодиці вкрай розлютила пенсіонера.
Літній чоловік схопив кухняного ножа та завдав своїй падчериці поранення, від якого вона померла миттєво.
За умисне вбивство пенсіонерові загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Чи з'являться у справі обставини, які пом'якшать вину підозрюваного, стане відомо по завершенню слідства. З Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Самсонов, НТН.
Йому закидали вимагання, а суд виправдав. У столиці на волю відпустили кримінального авторитета Бабая. Чоловіка вважають неофіційним господарем території навколо Київського залізничного вокзалу. За інформацією слідчих, він тримає в страху всіх тамтешніх перевізників. Хоч Бабая не раз показово затримували та обіцяли посадити, втім завжди відпускали. Чому суд виявив гуманність цього разу, дізнавався Ігор Шумик.
Замість 5,5 років за ґратами воля. Цього тижня прокурорів столиці здивував Солом'янський районний суд. У справі, яка тягнулася майже 2 роки, суддя не знайшла складу злочину і відпустила підозрюваного кримінального авторитета.
Ми, звичайно, шоковані таким рішенням суду, обурені і прокурори, і слідчі, і потерпілі. Бабай – це відомий кримінальний авторитет. Звичайно, ми будемо готувати апеляцію. У нас для цього є місячний термін, але вже прокурори її готують, і ми намагатимемося це зробити якомога швидше.
Затримали Юрія Багієва у травні 2013 року. Тоді міліція розповідала про неспростовні докази провини Бабая, кримінального короля залізничного вокзалу.
З кожного транспортного засобу, куди б він не йшов, або то в Чернігів, або то там в Тернопіль, в Харків, не, як кажуть, не принципово, підприємці платили по 100 гривень з автобуса, тобі ж не з автобуса, а з одного рейсу. Були блоковані транспортні засоби, у нас все це зафіксовано. До підприємців сразу же починались погрози. Є також задокументовані факти, зараз ми слідчим путем це закріплюємо, були підпали транспортних засобів, тобі ж тих людей, які не платили данину.
Бабай орудував на вокзалі з середини 90-х. Чоловік зі звичайного таксиста перетворився на справжнього кримінального авторитета, якого боялися всі. Данину йому платили квартирниці, таксисти, стихійні продавці, а віднедавна і перевізники. Хоча про це тут завжди воліли не говорити.
Я не знаю такого взагалі. А що тут платний вокзал? Ходити треба платити гроші ще?
Ну, знаєте, хто такий Бабай? Кажуть, він тут вимаганням займався.
Ні, не знаю. Не знаю. Ні, взагалі.
Начебто йому всі маршрутчики платять, щоб стояти працювати.
Та не було такого. Не було такого.
Вперше Юрія Багієва затримали 10 років тому, але більше умовного терміну судді не дали. Щоразу азербайджанець Бабай не визнавав своєї провини.
Хочу сказать, что в отношении меня на данный момент творится беззаконие, так что я сразу хочу сказать, что это фарс.
Тепер фарсом прокурори називають суд над підозрюваним. Чим керувалася суддя, відпускаючи кримінального авторитета на волю, тут лише здогадуються, але обіцяють боротися.
Ми можемо робити тільки припущення, чому суддя винесла таке дивне рішення. Ця ж суддя йому змінила запобіжний захід.
Ну от, власне, таке у нас наразі правосуддя. Будемо намагатися це якось виправити в судах іншої інстанції.
Його неодноразово затримували, показово скликали прес-конференції, де обіцяли нарешті покарати за злочини. Востаннє він навіть пробув у СІЗО майже 1,5 року. Але щоразу Бабай повертається на волю і на свої давні угіддя – столичний залізничний вокзал. Ігор Шумик, Андрій Грищенко, НТН.
Злочинця, що скоїв кілька нападів на кредитувальні установи, розшукують київські правоохоронці. В усіх випадках чоловікові вдалося заволодіти коштами, що були в закладі. Працівникам завжди погрожував пістолетом. Зараз ви бачите відео з камери спостереження, що зафіксувала підозрюваного. Якщо ви впізнали цього молодика і знаєте, де він перебуває, телефонуйте до міліції.
Потерпілі або свідки описували нападника як молодого чоловіка віком приблизно 25 років, зросту 175-180 см, середньої або худорлявої статури.
Рідна хата як тюрма. На Полтавщині двоє дівчат змалечку живуть замкнені в півзруйнованій будівлі під наглядом батька. Сусіди роками не бачили їх навіть на подвір'ї. Позбавлені сонячного світла, навчання в школі, нормальної їжі та елементарних побутових умов. Молодиці прожили так 26 років. Батько ж певен, так намагається вберегти їхнє здоров'я.
У будинку немає стіни, вікна затягнуті плівкою, а дах завалився. Город заріс бур'янами, а подвір'я немов павутиною заплетено виноградом. І всюди сміття. Купи мотлоху видніються навіть у самій хаті. Родина з двома доньками оселилася тут уже давно.
Мати ушла, не схотіла дітей доглядати. От вам і вийшло. Вони ходили в перший клас. Вчителька сказала їй, що їх треба в допоміжню школу віддати через те, що вона оце така. А вони сказали, що ми самі будемо, тут школа не така, як треба.
Коли батько залишився сам, дівчата з хати виходити перестали.
Годів 3 назад я бачила, випустив він їх на двір, і там за хатою, під хатою посадив він їх. Вони посиділи, і він як побачив, що ми оце той заховав, і більше оце 3 години не опускав. Воно там таке, ні миється, в них ні води немає, ні. Ото кругом тече в хаті.
Він і в туалет їх не пускав. Вони не виходили, вони справляли нужди у відро, а він тоді ранком виливав. Із свалки їли. Він на свалку ходив, собирав там, собирав усякий ті здавав, видно, ж якісь і копійочки були, що когось там раз чи двічі він заходив всього і магазин.
Нікого зі сторонніх батько до хати не пускав, сусідам погрожував сокирою, а від представників влади вимагав прокурорської санкції. Дівчат виводив на ганок, демонстрував, що живі-здорові.
Намагалися допомогти, намагалися йому, усе, він от все кричить, не пускав, і нас взагалі казав мене, я тебе і вб'ю, я тебе і закопаю. Він же ж не пускав нікого в двір.
Ото таке. І голова сільської ради не раз до нього заходив, і фельдшер, і участкові були.
Батько дівчат виправдовує свої дії єдиним – піклувався про їхнє здоров'я.
Потому что я знаю, сколько они со мной живут. Во-первых, у них все были отменены прививки. И сказали, ни воспалением легким, ни гриппом, ну, в общем, такими этими не болеть, чтобы не садить сердце.
Рішучий крок до визволення сестер з батьківського полону зробили лише місяць тому. За агресивну поведінку чоловіка забрали до відділку міліції, а дівчат оселили в психлікарні.
Іменно психіатричного такого тяжкого захворювання у них немає. Це просто занедбані діти, які не вчилися, хоча розумовий розвиток у них достатній. І якби ними займалися батьки-вчителі, вони були б нормальними, адаптованими особистостями.
Нині дівчат навчають елементарного.
За зовнішнім видом їм 16-15 років, а за розумовим розвитком, ну, років 10. В їхньому поніманні життя – це гратися, там, дивитися малюнки, телевізор дивитися, там, картинки якісь переглядати, але нема в них такого стремлення що-небудь зробити.
Батько сестер тим часом не полишає спроб повернути доньок до своєї халупи.
Мы первый этап сделали тут на месте. Прокуратура, это, мы смотрим, як они там расследуют, они ни хрена не расследуют. Незаконне затримання, незаконне это, що <clears throat> обгадили нас.
Покарання ж для чоловіка за те, що позбавив дівчат нормального розвитку, закон не передбачає.
Дівчатам зараз по 26 років, вони вже досить давно не малолітні, не неповнолітні. Тому на підставі цієї статті 166 ну, неможливо притягнути його до кримінальної відповідальності, і в діях його не було умислу на невиконання батьківських обов'язків.
Втім, самостійно сестри жити все одно не зможуть, запевняють медики. Тепер їхнє майбутнє – соціальний пансіонат. Поки ж вони не мають навіть паспортів.
Перві халати цвітасті наділи вони в нас в лікарні. Для них це було, знаєте, як собиття. Вони дуже ходили, довго роздивлялися їх один в одного там.
Юлія Зайцева, Олександр Федчун, Полтавська область, НТН.
Наркопрепарати без рецепту і в будь-якій кількості. Майже рік стеження оперативних закупівель знадобився правоохоронцям, аби зібрати докази та затримати злочинців. Організував наркобізнес у столиці 30-річний військовий. У мить затримання він перебував у декретній відпустці по догляду за дитиною.
Столичні оперативники завітали до цієї квартири на вулиці Григоренка не випадково. В одній з кімнат натрапили на справжній склад пігулок, заборонених до вільного продажу.
Нашли препараты Сонат и Димедрол. Значит, они расфасовывались и уже продавались в розничную, там, по розничной стоимости.
Как бы довольно большая партия.
Поряд з запакованими блістерами кілька ящиків уже порожніх. Оперативники кажуть, перед реалізацією пігулки виймають з паковання задля зручності перевезення та продажу.
Они расфасовывались, да, и по пакетикам уже в розничные, получается, там по две, по три и продавались. Дело в том, что одна таблетка, да, допустим, Соната, стоит на черном рынке, получается, 30 гривен. Вот с одного блистера уже получается Блистер целый, да, то получается вот по 30 это 300 гривен.
Вот блистер целый.
Вы представляете, то есть насколько, ну, сколько здесь было расфасовано и реализовано, то есть колоссальные объемы.
Реализовано.
Власника цього добра вдома не виявилося, а от організаторові незаконного бізнесу втекти не вдалося. Чоловіка затримали на гарячому. В його квартирі знайшли і заборонені пігулки, і чималу суму грошей, отриманих завдяки незаконним оборудкам.
Нами рік здійснювалось документування, ми проводили закупки сильнодіючих та отруйних лікарських засобів, в тому числі і наркотичних лікарських засобів, таких як димедрол, сонат, трамадол. Провели ці закупки у всієї мережі аптек, навіть задокументували так понад 5 провізорів цих аптек, які були причетні до збутих цих наркозасобів.
Реалізовували наркопігулки через власну мережу аптек. Під час обшуку в одній з них провізор намагалася позбутися незаконних препаратів, та оперативники впіймали її на гарячому. Правоохоронці кажуть, ця мережа діяла вже не один рік. Продавчині в аптеках знали своїх постійних клієнтів в обличчя.
Підходить наркозалежна особа, клієнт, і мовчки проштовхує гроші в это, а провізор його вже знає наочно і, не спілкуючись, не говорячи ні про це, забирає гроші і видає йому порцію цих наркотичних та сильнодіючих лікарських засобів. Тобто, як такового словесного контакту майже не відбувається між провізором і цими клієнтами.
Загалом під час спецоперації оперативники департаменту МВС разом зі слідчими вилучили близько 9 тисяч заборонених пігулок на суму приблизно чверть мільйона гривень. За організацію наркомережі затриманому загрожує не менше 10 років тюрми та конфіскація майна. Олександр Храпач, Олексій Соловей, НТН.
Шестеро людей загинули внаслідок авіакатастрофи в Казахстані. Трагедія сталася в Жамбильській області. Літак Ан-2 слідував за маршрутом Балхаш-Шатирколь. На облавку перебувало семеро осіб. Серед загиблих троє членів екіпажу і троє пасажирів. Одна жінка вижила, її доправили в лікарню. Ймовірною причиною аварії міг стати сильний туман.
Чергова стрілянина у Сполучених Штатах. Інцидент стався поблизу школи в нью-йоркському районі Брукліні. Зловмисник 4 рази вистрілив у натовп учнів, що стояли біля навчального закладу. Поранення дістали 17-річний юнак і 14-річна дівчинка. Обох ушпиталили. Поліція не змогла затримати підозрюваного. Свідки нападу кажуть, стріляв юнак приблизно 18 років. Хто він і чому атакував школу, поки невідомо. Інша стрілянина в лікарні американського міста Бостона. Відвідувач вихопив пістолета і двічі поцілив у лікаря-хірурга. Від поранень той помер. Злочинець сховався в одному з приміщень лікарні і застрелився. Його особу з'ясували, це 55-річний місцевий житель. Причини його вчинка поки невідомі. У Тель-Авіві озброєний ножем палестинець напав на пасажирів рейсового автобуса. Поранення дістали 11 людей, шестеро з них у тяжкому стані. Внаслідок атаки постраждав і водій, але він зміг відчинити двері, щоб люди залишили транспорт. Нападник намагався втекти, однак його підстрелив правоохоронець. Машина спецпризначенців рухалася за автобусом, і вони бачили, як із салону в паніці тікали люди. Нападника схопили. Ним виявився 23-річний палестинець, який нелегально перебував на території Ізраїлю. В американському місті Анаполісі, що у штаті Мериленді, дощенту згорів двоповерховий маєток. Невідомою залишається доля 6 людей. Всі зниклі члени однієї родини. Наймовірніше, вони перебували в будинку у мить займання. Пожежники прибули на місце події, коли будинок вже був повністю охоплений полум'ям. Перевірити, чи є хтось всередині, було неможливо. Одна людина загинула, ще 14 дістали опіки внаслідок вибуху і пожежі в житловому будинку в Римі. Пригода сталася на південному сході італійської столиці. Поліція розслідує версію навмисного підпалу. За годину до вибуху господар однієї з квартир виселив звідти орендаря. А на одному з автомобілів перед будинком знайшли записку з погрозами. Мілена Миронюк, НТН.
16-річний підліток вижив після того, як на нього просто на пішохідному переході наїхав автомобіль. Від сильного удару хлопець відлетів на кілька метрів. На щастя, медикам швидкої вдалося врятувати постраждалого. Інцидент, що стався в Новоросійську, зафільмувала камера відеоспостереження. На кадрах видно, як хлопчик стоїть на узбіччі і чекає зеленого сигналу світлофора. Коли автомобілі зупиняються, починає переходити проїжджу частину зеброю. Цієї миті водійка, намагаючись проскочити на червоне, збиває дитину. Дідусь, що перебігав дорогу в забороненому місці, смертельне зіткнення двох легкових автомобілів, а також загибель на нерегульованому переході. Дивіться це в нашій щоденній добірці приголомшливих кадрів.
Відео дуже коротке, але яке страшне. Придивіться, автомобіль, що мчав, збив перехожого. Він якраз був на нерегульованому переході. Чоловік після такого удару загинув. А тепер уже про перехожого, що вирішив перейти дорогу в забороненому місці. Водій автомобіля намагається уникнути зіткнення, та от дідусь біжить просто під колеса. Удар був незначним, проте чоловікові все одно погано. Набирає обертів і мчить, наче має намір злітати. Тойота, що попереду, вже за кілька секунд вскочить у халепу. У неї влетів автомобіль, що так само мчав зустрічною. У цій аварії одна людина загинула, ще троє дістали тяжких травм. І насамкінець ще одна смертельна аварія. Відеореєстратор фіксує, як на зустрічній автомобіль починає кидати.
Сережа! Ой, нет, Сережа, смотрите!
Та лихо попереду.
Ой! Ой! Ой!
Автомобіль після зіткнення з ВАЗом кидає на зустрічну просто під Тойоту. Після цього удару власник відеореєстратора та його троє пасажирів загинули. Павло Прядко, НТН.
На цьому все. Я з вами прощаюся. Бережіть себе.